Пані та панове, з нами головний тренер Звягеля Сергій Шищенко. Пане Сергію, вітаю вас з перемогою. Як вам сьогоднішній поєдинок?
Дякую. Дуже тяжка гра, дуже великий тиск був з боку, з боку Карпат. Я вдячний хлопцям, що вони справились з тиском. Тому я задоволений і відношенням хлопців, і результатом, рахунком, який у нас зараз є.
Команда забила в кожному таймі по одному голу. Загалом, що говорили в перерві хлопцям? Бо, в принципі, два тайми від обидвох команд були такими відкритими, агресивними. Був хороший футбол сьогодні.
Дуже гарний футбол з боку двох команд, тому я акцентував увагу на те, щоб у нас була дисципліна, дисципліна, агресія. Те, що ми домовлялися по, по ходу і матчу, і до матчу, все було на гарному рівні, тому тактичні зауваження були зроблені, тому ми вийшли і показали змістовну гру і гарну гру і в другому таймі.
Ваша команда зараз йде серед лідерів другої ліги. Чи є завдання на підвищення в класі перед вашими хлопцями?
Ну, я думаю, що ми самі собі ставимо завдання на, на цей чемпіонат. Кожну гру виходимо, граємо на максимум для того, щоб добиватися результату.
Дякую. З нами старший тренер Карпат два Роман Гнатів. Роман Михайлович, поразка. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч. На жаль, не вдалося здобути очки.
Скажімо так, звичайно, позитивних емоцій мало, але серед того всього ми бачимо і прогрес, і хороші моменти, які були в грі. <clears throat> Звичайно, відчувається клас гравців і команди суперника вищий, але ми попереджали, що в таких іграх навіть цікаво грати, є до чого порівняти свій рівень, як грати з такими командами. Ну і з командами, які грають в футбол, звичайно, цікавіше. Тому що коли команда грає примітивно, десь і нам простіше в тих ситуаціях. Ну і, скажімо, навіть з таким суперником створили досить немалу кількість, може не сто процентів, моментів, але нагоди мали, щоб забити. Ну, треба було реалізовувати, щоб хоча б сподіватися на якісь позитивні результати.
Сьогодні був третій матч за сім днів останніх, в якому команда взагалі тонусі перебуває.
От навіть видно було сьогодні, що деякі, от навіть гравці, які є там, ну, скажімо так, лідерами команди, не, не, не було легкості, тому ми провели ранні заміни.
От, але ну, в нас є обойма і сподіваємося, що ті будуть виходити на заміну, десь підсилювати. Тобто даємо всім грати. Ми повинні розвивати хлопців всіх. Ми не робимо ставку тільки на одинадцять чоловік. У нас всі, як, всі, які є в наявності, на всіх розраховуємо. Ну, але випускаємо тих, хто, напевно, більше заслужив, чи там в таких випадках, коли там травма, то вже по позиціях.
Щодо травми, що з Віталієм Гайдучком, так його замінили по перерві наприкінці.
Ну, в нього спазмануло е- задня поверхня бедра, ми не хотіли ризикувати, тому відразу в перерві поміняли.
Зараз у команди десять днів е, такої паузи, так, до наступного матчу, адже одинадцятий тур пропускаємо через регламент. Е, Чим буде займатися команда, чи планує якийсь спаринг, чи все ж таки буде просто готуватися до наступного матчу?
Ну, перше, це ми їм за півтора місяця перших буде вихідний у нас, тому даємо два дня віддихнути. Хай вони віддихнуть один від одного, десь своїми справами, батьків побачать там. А потім будемо готуватися вже до наступного туру. Звичайно, плануємо контрольну гру провести, де хочемо дати більше ігрового часу тим хлопцям, які менше виходять. Ну і безпосередньо вже готуватися до наступної гри.
Дякую.
Угу.